В Ірані протестувальники спалили бюро з розробки дронів та ракет. Як зазначають у ЗМІ, невдоволені мешканці Ірану напали на Ісфаханський технологічний університет. Ціллю натовпу стало спеціальне бюро, розташоване на одній із кафедр навчального закладу, яке займається розробкою сучасних видів іранського озброєння, такого як безпілотні літальні апарати та ракети. Внаслідок нападу на університет протестувальники влаштували пожежу на кафедрі та спалили безліч документів щодо розробки іранських дронів та іншого озброєння. Окрім того, вогонь забрав життя кількох співробітників університету. Влада Ірану вже заявила, що вважає такі дії протестувальників зумисними та цілеспрямованими. Нагадаю, Росія вже котрий місяць поспіль атакує територію України іранськими дронами «Шахід». До того ж, кремлівська влада мала намір купити в Ірану і балістичні ракети. У самому ж Ірані спалахнули протести проти дій чинної диктаторської влади.